Середа, дев'ятнадцяте квітня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Атака шахедами на Дніпропетровщину. Велика вода не відступає, деякі райони міста затоплені. Та крутий шеф-кухар з Дніпра тепер готує на фронті для військових. Про все це вже за мить. Вночі область атакували дрони. Захисники неба знищили сім безпілотників. Імовірно, це були шахеди. Один з об'єктів збили над нашою областю. У Нікопольському районі ворог обстріляв Червоногригорівську громаду. Пошкоджені шість житлових будинків та підприємство. Зруйновано декілька сонячних панелей. Ніч та ранок на Дніпропетровщині пройшли без обстрілів. Тихо було і у Нікополі.
Вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
Безсонною видалась ніч і на Одещині. Ворог скерував дванадцять дронів камікадзе «Shahed». Наша П П О знищила десять. На жаль, є влучання в об'єкт рекреаційної інфраструктури. Пожежу оперативно ліквідували. Люди не постраждали.
В цілому ситуація в Одесі та в Одеському регіоні залишається контрольованою. Критично важлива інфраструктура працює в умовах воєнного часу.
А напередодні росіяни авіацією вдарили по Вовчанську на Харківщині. Пошкоджено два житлові будинки, господарчі споруди та ринок. На місці працюють рятувальники. Під завалами знайшли тіла двох загиблих. На фронті ж терористи Р Ф продовжують наступати на чотирьох напрямках. Минулої доби наші сили оборони відбили понад шістдесят ворожих атак. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку.
Загалом наші захисники ліквідували шістсот двадцять російських окупантів, знищили чотири танки, дванадцять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, двадцять три Б П Л А оперативно-тактичного рівня та шістнадцять автомобілів.
Сильний затор на лівому березі сьогодні зранку стоїть Слобожанський проспект у напрямку центра. Тягнучка починається з вулиці Калинової. Все через Д Т П на початку нового мосту. Там зіштовхнулись Рено і Фольксваген. Постраждалих немає. Велика вода в нашій області вже наробила чимало лиха. Найбільше від паводка страждають мешканці приватних будинків поблизу річок. Розлився Дніпро і на Мануйлівському проспекті та житломасиві Сонячний. Яка там обстановка зараз, знає наша Айміна Арнаут. Вона із нами на прямому зв'язку. Айміно.
Вітаю, Марко. Ситуація з підтопленнями вражає. Зранку ми вже побували на Мануйлівському проспекті. Там пройти до Воронцовського пляжу можна хіба що у гумових чоботах. Замість води суціль... замість дороги суцільні ріки. Вода навіть дісталася дитмайданчиків. Зараз ми працюємо на житломасиві Сонячному. Тут підтоплена зона відпочинку, навіть дерева теж у воді. Про причини цьогорічного паводку нам вже розповіли у Де Ес Ен Ес. Прошу послухати пряму мову.
Внаслідок значного скиду води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду піднявся рівень води в річці Дніпро.
Через весняне водопілля в області оголосили червоний рівень небезпеки. Загалом на Дніпропетровщині підтоплено триста тридцять п'ять приватних домівок. З них сто вісімдесят два – це садові будинки, а також один храм. Однак фахівці прогнозують пік небезпеки у найближчі десять діб. Чи можна вирішити проблему, якщо відкачувати воду? Та як змінюватиметься ситуація з водопіллям? Про все детально вже у наступних випусках розповість наш гість, заступник міського голови Михайло Лисенко. А на цьому у мене поки що вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Айміно. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла про ситуацію із підтопленням у Дніпрі. Загинув у власній квартирі на вулиці Перемоги у Шевченківському районі. На пожежі загинув чоловік. Займання виникло у житловому будинку. Під час гасіння надзвичайники знайшли тіло загиблого. Вогонь ліквідували за півтори години. Усі причини трагедії з'ясовують правоохоронці. В Україні можуть підвищити тарифи на світло. Все для відновлення енергосистеми після масованих ракетних атак. Про це заявили у профільному міністерстві. Додали, що остаточного рішення немає. Питання обговорюється. Важлива ремонтна кампанія, щоб пройти наступний осінньо-зимовий період. Нагадаємо, Кабмін до тридцятого квітня подовжив дію спеціального періоду із пільговими цінами на електроенергію. Йому пророкували кар'єру відомого кулінара, але він залишив професійну кухню і пішов на фронт. Шеф з Дніпра вже рік готує для бійців Т Р О на передовій. Чим годує військових та в яких умовах тепер працює, бачила наша Софія Куценко.
Це наша невеличка кухня. Тут ми готуємо їжу, наш стол, де ми нарізаємо е, продукти, тут наші холодильники, де ми їх зберігаємо, і наша плитка, і гриль.
У цьому приміщенні на дев'ять квадратних метрів Олександр щодня готує для бійців Дніпровської тероборони. Шеф з п'ятнадцятирічним досвідом вже рік як змінив професійну кухню на фронтову.
Я їхав сюди бути е, корисним, те, що я вмію.
А, а я вмію готувати. Я не вмів стріляти, я не вмів е, ну, робити якісь там тактики або щось таке. Тобто я прийшов до воєнкомату і сказав, я вмію готувати, я кухар. Я потрібен, так ти потрібен.
Чоловік докладає максимум зусиль, аби пришвидшити нашу перемогу. Каже, харчування військових – важлива складова успіхів на полі бою. Тому готує збалансовані та смачні страви. Кулінарією захоплюється з дитинства. Після школи отримав освіту і далі побудував успішну кар'єру. Останні кілька років працював шеф-кухарем у найвідоміших ресторанах Дніпра. На фронті справу, якою займається все життя, відкрив для себе по-новому.
І в полі готували, і на полігоні готували, і в таких умовах, де ну, є тільки дрова і є тільки вогонь. І з якихось підручних матеріалів ми робили е, якісь пічки, якось це. Ну, була в нас польова кухня велика, сто тридцятка, і готували.
Олександр пішов добровольцем. Це стало справжньою несподіванкою для його колег.
Є така, скажімо так, умні слова великого шефа, що кухня дуже складна обстановка, яка формує дуже сильний характер. Я думаю, що саме це про, про Олександра.
Це дуже гарна людина, яка вправно виконує свою роботу. Добре навчається і вміє не тільки працювати гарно сам, а ще й наглядає за іншими.
Більш за все, після перемоги Олександр мріє зустрітися з дружиною і дітьми і готувати тепер тільки для них. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь, побачимось у наступних випусках.